Біблія розпочинається зі слів «На початку Бог створив небо та землю». Яке значення ці слова мають для нас, сучасних людей? З'ясуємо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Вчені знають, що наша планета перебуває на правильній відстані від Сонця, аби отримувати користь від його тепла. Якщо б вона була трохи ближче, то вся вода випаровувалася би, як на Венері. Якщо б вона була трохи далі, то все замерзло б, як на Марсі. Земля також має відповідний розмір для забезпечення належної сили тяжіння. Менша сила тяжіння зробила би усе невагомим і безплідним, як на місяці, а більша виділила би отруйні гази, від яких задихнеться усе живе, як на Юпітері. Складна фізична, хімічна і біологічна взаємодія в нашому світі містить відбиток руки мудрого Творця. Ми побіжно бачимо цю складну майстерність у розмові Бога з Йовом про незбагненні для нас речі. «Де ти був, коли я закладав основи землі?» – питає Бог. «Чи тобі відомо, хто визначив її розміри, або хто протягнув над нею мірничий шнур, на чому покладено її підвалини, або хто заклав її наріжний камінь?» Дане запитання показало Йову, наскільки його знання насправді було обмеженим. Подивіться на прекрасні, дивовижні витвори природи, як досконало вони пристосовані не тільки для потреб і щастя людини, а й усіх живих істот. Сонячне проміння і дощ, які звеселяє та оживляють землю, гори, моря і рівнини, усе свідчить про мудрого Творця. Кожна брунька, що розпускається, чудовий пташиний спів, що лунає на початку кожного нового дня, барвисті і досконалі у своїй красі квіти, що наповнюють повітря солодким ароматом, велетенські лісові дерева, задягнені в розкішні зелені шати, могутні океани і, зрештою, людина з її складним та чудовим організмом свідчать про мудрість Божого задуму. Незліченні світи на своїх орбітах, рівновага хмар, таємниці світла та звуку, дня і ночі – усе це пропонується нам для дослідження. На кожному листочку в лісі або на гірському камені, на кожній сяючій зірочці, на всьому, що наповнює землю, повітря та небеса, є написане ім'я Боже. Порядок і гармонія у Всесвіті свідчать про його безмежну мудрість і силу. Постійне відкриття для себе все нової краси, що наповнює наші серця глибокою любов'ю, спонукує нас знову і знову висловлювати вдячність Богові. Найбільший прояв Божої любові і турботи проявлений в тому, що Син Божий прийшов з небес, аби показати нам Отця.
Він зійшов на землю, щоби творити добро і зціляти всіх пригноблених сатаною. Любов, милосердя і співчуття виявилися в його кожному вчинку його земного життя. Щодня ми можемо знаходити нові джерела для радості і отримувати все більше розуміння незмірної величі Божої любові. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам своє святе Слово, яке розкриває перед нами картину великої Твоєї творчості. Ти створив землю і на землі створив нас, людей. Господи, допоможи нам завжди захоплюватися усім тим, що Ти зробив, і вірити Тобі, довіряти Тобі, як єдиному Богові, Творцеві і Спасителю. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знайдіть сьогодні можливість подякувати Богові за Його великий дар любові, милості та щирого піклування про вас.